Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім, як треба відповідати на дуже популярне запитання під час е, співбесіди з роботодавцем Tell me about yourself. Так? Тобто, розкажіть мені щось про себе. І на перший погляд це запитання виглядає легким, е, але, але на практиці це запитання вводить в ступор багато людей. І багато людей не можуть пройти співбесіду, тому що не знають, як відповісти на це запитання. Отже, коли ви йдете на співбесіду, завжди тримайте в собі в голові, що щоб вас не спитав е, ваш е, спів, співбесідник, так, той, хто буде проводити з, ваш, з вами інтерв'ю, ваш інтерв'юер, в нього є всього два питання, так, на які він хоче знайти відповідь під час спілкування з вами. Перше питання – це наскільки ви зможете виконувати роботу, на яку він вас нанімає, так, наймає. І друге, наскільки ви можете стати класним членом його команди. Отже, і всі ваші відповіді повинні бути направлені на відповіді на ці два питання. І коли ви чуєте е, запитання «Tell me about yourself», може бути різні варіації, але все це сводиться до одного того ж, так, розповісти мені, будь ласка, про себе. То в цьому випадку не треба розповідати про ваше дитинство, чим ви захоплювалися, що ви робили, коли і як. Це все йому не цікаво, так, повірте мені. В цьому випадку надо, треба просто сказати, що окей, давайте ми з вами розглянемо, є два варіанти, так, є дві, дві стратегії, такі виграшні стратегії, як відповідати на це запитання. Давайте ми з вами розглянемо першу стратегію. Е, перший варіант. Наприклад, ви прийшли до, на співбесіду, тому що хочете, подались на будівництво кудись там, так, працювати. І ви будівельник за освітою, ви працювали будівельником, у вас є досвід будівельницький, то тут доволі таки не, не все так погано. Тобто не треба розповідати про дитинство, ви просто кажете, я такий-то, такий-то, я закінчив середню, отримав середню освіту в такому-то році, я завжди мріяв бути будівельником, робити щось на будівництві, і, і тому я після, зразу після окінчення школи, я чи пішов навчатись на будівельника, чи пішов працювати будівельником, і все своє життя, всю свою кар'єру я будував навколо будівництва. І от зараз я тут, так, тобто я працював там-то, там-то і там-то, я е, здобув то-то, то-то і то-то, я навчився робити то-то, то-то і то-то. Е, завдяки моїм е, вмінням, моєму знанню я допоміг такі-то, такі-то компанії зробити те-то, те-то, те-то. Я був задіяний на таких-то і таких-то цікавих проєктах. І так я працював з різними людьми, я працював е, з е, монтажниками, з інженерами. Так, ну я не знаю, я не будівельник, я не знаю всіх нас, хто там працює. Так, я працював з цими всіма людьми, у мене було завжди все зрозуміло, все гладко у колективі, і я завжди виконував ту роботу, яку я мусив виконати вчасно і класно. Так? Тобто це повинно бути та, все навколо цього. Не треба розповідати, яким спортом ви займались, там, які анекдоти ви знаєте, так, ну і таке інше. Де коли ви зі своєю дружиною познайомились і все таке інше. Тобто для е, потенційного роботодавця це буде це не цікаво. Треба, треба йому відповісти на два питання, як я вже сказав. Так, перше, те, що ви зможете виконувати цю роботу, е, тобто у вас є освіта, у вас є досвід, у вас є все необхідне для того, щоб ви могли виконати цю роботу. І друге, це, це наскільки ви зможете працювати з іншими людьми, так, наскільки ви зможете стати членом його команди. І тут також треба сказати, що я вам вже сказав, що в мене є досвід, я працював із інженерами, там, з будівельниками, зі зварювальниками, з будь-хтим. Там ми чітко все це розподіляли між собою, договарювались і, в общем, в общем-то, треба це все підкреслити, так? Ну і також треба сказати, скільки років ви працюєте. Наприклад, я там працював пару року, пару років там-та, потім пішов туди-та, тому що е, я зростав постійно, я, і треба показати, що ви, що ви готові навчатись, так? Тобто все своє, весь свій час я навчався, я отримав якісь нові навички і таке інше. Це перша стратегія, якщо у вас є досвід і є освіта по тій, по тій професії, куди ви йдете, так, на співбесіду. Друга ситуація, коли у вас зовсім інша освіта і зовсім інший стаж роботи, тобто ви ніколи не працювали в тій галузі, коли ви, куди ви зараз подались і хочете отримати там позицію. І в такому разі є е, стратегія, вона зовсім інша, так? Тобто ви також розповідаєте про те, що так, я закінчив школу в такому-то році, і після школи я вирішив піти там навчатись на повара, наприклад, так, чи на, я не знаю, там, на, на, на медика, наприклад, на, на лікаря. І я отримав освіту, просто це, цей, цей період треба пройти вскрізь, так, знаєте, так показати, що ви в це, в це у вас є. По-перше, це дасть розуміння, що ви людина, яка може навчатись, так? Тобто в мене, я закінчив коледж чи університет на лікаря, і я будував свою кар'єру навколо цієї професії, але, але в той самий час мені завжди подобалось будівництво, так, і я завжди з захопленням робив, наприклад, ремонти вдома у себе. Тобто я не наймав е, професійних будівельників, а я все це робив сам. Я навчався, як це робити, Я спілкувався з будівельниками, я шукав різні варіанти, і я також допомагав моїм друзям будувати будинок чи робити там е, ремонти, моїм друзям допомагав, знайомим і таке інше. Тобто покажіть, вскользь пройтись треба про те, що у вас є освіта, про те, що ви людина освічена, так, то що ви вмієте навчатись, ви просто скажете, так, ви будували кар'єру навколо своєї освіти, це зрозуміло, але як ви можете допомогти будівельнику, <laughs> так, в його роботі? А ви можете допомогти не безпосередньо, тому що ви робили самостійно після роботи, ви займалися, це було у вас like, як хобі, але таке хобі, яке вам дуже подобається, так? Тобто ви все ще займались будівництвом, ви були якимось чином, ви були причетні до цієї індустрії, тобто ви робили ремонти, ви допомагали будувати будинки там чи ще щось таке, так? Тобто це необхідно підкреслити. Ну, а про своє спілкування з людьми і свої вміння і навички ладити з іншими людьми, бути членом команди, ви, звісно, можете розповісти, що коли ви працювали, наприклад, лікарем, вам треба було працювати з, в великих колективах, з різними людьми, і з пацієнтами, і з співробітниками, і ви завжди знаходили з ними е, таку е, точку, де всі, всі були щасливі і задоволені, так? Друзі мої, я сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я хотів вам сказати. Це не важко, це треба просто підготуватись заздалегідь, так, і не треба пасувати, коли ви чуєте таке запитання. Тобто я впевнений, що наступного разу, коли ви підете до, е, на співбесіду до канадського роботодавця і почуєте цю, е, це питання, ви будете підготовлені і відповісте на нього швидко і так, як треба. Е, якщо вам щось не, не, не зрозуміло, якщо ви хочете, щоб я вам щось додав чи пояснив, напишіть, будь ласка, в коментарях ваше запитання, і я, звісно, відповім на них сто відсотків. Е, на цьому я буду закінчувати це відео, ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!